Перед матчем Вищої ліги в Одесі футболістки вийшли на поле з цуценятами з притулку. На стадіоні Чорноморець в Одесі відбувся матч дев'ятого туру Вищої ліги жіночого чемпіонату України з футболу. У поєдинку зійшлися місцеві Сіастерс та полтавська Ворскла. Гра завершилась перемогою гостей з рахунком один нуль. Перед початком поєдинку гравчині Сіастерс разом з капітаном Ворскли Яною Калініною вийшли на поле з цуценятами з одеського притулку «Клуб Хвостики». Ця акція була спрямована на привернення уваги до проблеми безпритульних тварин і мала на меті допомогти тваринам знайти нові домівки. Клуб «Хвостики» – волонтерський проєкт, що власними силами рятує безпритульних тварин, надає їм необхідне лікування та догляд, а також допомагає знайти люблячих господарів.